Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами допоможемо зібрати звіряткам на видобуток діамантів. Хто це вже до нас приїхав? Так, один ведмедик, дамо йому один молоточок. І вже до нас поспішають один, два. Двоє звірів, одна пташка і кріт. Дамо їм два молоточки. Чую, знов до нас хтось їде. Один, два, три. Єнот, бобер, лисичка. Троє звірів. Дамо їм три молоточки. Тепер звіряткам, щоб вони все гарно бачили, треба дати по ліхтарику. Одному ведмедику один ліхтарик, а пташці і кроту даємо два ліхтарика, бо їх двоє. Два. Чую, ще друзі до нас їдуть. Так, один, два, три. Три ліхтарика трьом звіряткам. Тепер треба подбати про захист наших звіряток. Треба дати по казці. Одному ведмедику одна казка, один. Наступним двом пташці і кроту дві казки, бо їх двоє, два. А цим веселим трьом друзям три казки, бо їх троє. Один, два, три. Цифра 3. Які ми з вами молодці, зібрали звіряток в їхню сьогоднішню пригоду. А ми з вами почуємося вже в наступних мультиках. Па-па!